Більшість людей скаже, фотон – це згусток енергії. І це не помилка, якщо назвати фотон згустком енергії. Це просто неточне визначення, бо все є згустком енергії. Те ж саме, що помістити кота в коробку і попросити іншу людину відгадати, хто знаходиться в ній, даючи підсказку – це те, що складається з атомів, але ж все складається з них. Думаю, є кращий спосіб описати фотон. Так, це згусток енергії, але саме деталі цієї енергії роблять його фотоном. Тому пропоную розглянути, які саме деталі вказують на те, що це саме фотон. Редукціонізм. По суті, це ідея почати зі звичайних для нас розмірів, а потім розбивати, поки не знайдемо найменші частинки, те, що називається елементарними частинками. Саме такий метод пошуку утворив квантову фізику. Фотон – це найменша частинка, з якої складається світло. Промінь світла – один з тих речей нормального розміру, які ми можемо розбивати на менші частинки, поки не знайдемо те, що більше не зможемо розбити. Світлові промені – це величезна сукупність багатьох електромагнітних хвиль. Давайте розглянемо одну із них. Ми побачимо величезну кількість повторяючих коливань. Один цикл цих коливань називається довжиною хвилі. Це саме менше, з чого складається хвиля. Але світлові промені можуть бути в будь-якій точці електромагнітного спектру, включаючи низькочастотний діапазон. Одна довжина радіохвилі може досягати розміру невеликого міста. Так що, фотон має розміри якогось міста? Напевне, щось тут не так. Фотони – це згустки енергії. Енергія не має розмірів, але деталі цієї енергії вказують, якій елементарній частинці вона належить. Ось саме ці уявні частинки ми шукаємо. Почнемо зі звичайної лампочки розжарювання на 60 Вт. Це означає, що вона перетворює 60 джоуль електричної енергії в тепло і світло щосекунди. Лампи розжарювання надзвичайно неефективні. Близько 10% цього світла насправді стає світлом. Тобто 6 джоулів – це світло, а 54 джоуля – це тепло. Крихітні частинки світлової енергії називаються фотонами, але кількість енергії, яку вони мають, дуже мала. Цю енергію можна обчислити за допомогою формули E дорівнює H помножена на F, де H – постійна Планка, яка надзвичайно мала, F означає частоту, яка вказує на тип світла, а у видимому діапазоні – кольор.
Отже, енергія фотона є константою, помноженою на його колір. Для цієї 60-ваттної лампочки це 10 мільйонів трильйонів фотонів за секунду. Фотони мають певний набір властивостей, які роблять його фотонами: нульовий заряд, один оберт, спін з двома можливими орієнтаціями і, нарешті, нульова маса спокою. Фотони рухаються зі швидкістю майже 300 мільйонів метрів за секунду. Енергія пропорційна їх імпульсу і їх нездатність відчувати час або простір. Будь-який маленький згусток енергії з такими властивостями визначається як фотон.